Стан буття – це спільна робота розуму і тіла. Отже, ваш сьогоднішній стан буття відображає істинний зв'язок між розумом і тілом.
Намасте, друзі! Я Марія, вітаю вас на моєму каналі і запрошую до нової практики йоги. Але перед цим підпишіться на канал та поставте вподобайку, бо ця практика вам точно сподобається. Не зволікаємо і починаємо. Сьогодні ми починаємо на ногах. Стаємо на початку килимку. Переведіть увагу в ступні, розпластайте ступні, відчуйте опору в ногах, розкрийте грудну клітину, підтягніть живіт і копчик всередину. Витягуємо шию з плечів, заплющіть очі, налаштовуємось на практику. Спостерігайте відчуття в тілі, підтягніть стегна, активуйте колін, коліна. Угу. Дихаємо вільно. Ще раз перевірте свою опору. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Відкриваємо очі і робимо вдих. Присідаємо поза стула, видих. Угу. Копчик всередину, не прогинайтесь в спині. Піднімаємось, вдих, опускаємо руки. Видих. Присідаємо. Ще один раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Сидимо тут. Копчик підтягніть всередину, живіт всередину. Руки не, не опускайте, руки на рівні вушей, вух. Піднімаємось на пальчики ніг, тримаємо баланс. Угу. Дихаємо, не затримуйте подих.
Робимо вдих. Опускаємось, нахиляємось, уттанасана. Розслабте шию, розслабте плечі. Угу, порухайте. Зігніть трошки коліна. Спостерігайте, як витягується поперек. Угу. Супер. І у Ардха Уттанасана вдих, ровна спина і права нога догори. Відшагуємо, ставимо коліна і просідаємо на ногу попереду. Дві руки вдих. І видих, нахиляємось до ноги. Ще один раз вдих. Угу. І видих, нахиляємось до ноги. І останній раз вдих. І видих. Нахиляємось, тримаємо, дихаємо. Угу. Не затримуємо подих. Дихайте, дихайте. Перекатуємось вперед, вдих. Опускаємо дві руки на килимок і витягуємо ногу назад. Ліва нога у нас назад. Тягнемось. Угу. Піднімаємо праву руку, тримаємо баланс. Супер. Опускаємо руку, згинаємо коліно. Три оберти в один бік. Угу. Три оберти в інший бік. Угу. І відводимо коліно в сторону. Вдих в сторону. І видих, уводьте коліно назад. І ще один раз вдих. Угу. Видих, уводьте назад. І ще один раз вдих. Відчувайте, як працюють сідниці. Видих. Останній раз. Вдих. Угу. Видих. І заводимо ногу назад, опустіть її на землю, поверніться до ноги і витягуйте руку. Дивіться, не піднімайте руку. Рука паралельно землі. Дивимось на ногу. Дихаємо. Не затримуйте подих.
І повертаємось назад. Повертаємо ногу і порухайте спиною. Порухайте спиною. Давайте зробимо а, кошка-корова. Вдих. Не прос-, не просідайте в лопатках. Плечі на своїх місцях. Живіт підтягнутий, грудна клітина розкрита. Дивимось вгору. Видих. Копчик всередину, кругла спина. Угу. І ще один раз вдох. Видих. Ще разок. Вдох, вдих. Видих. І останній раз. Вдих. Видих. Супер. Рухаємо спиною. Угу. І піднімаємось, чіпляємось пальцями, собаку мордою донизу, штовхайте себе руками. Згинайте коліна. Кожен раз штовхайте себе до стегна. Угу. Супер. Супер. І дивимось на руки. Зігніть коліна, активуйте прес, або стрибаємо, або підшагуємо. І уттанасана. Розслабте шию, розслабте плечі. Угу. Трошки зігніть коліна, візьміться за гомілки, підтягніть себе. Супер. І дуже повільно піднімаємось, руки через сторони. Робимо вдих. Активуйте стегна, активуйте коліна. Угу. Плечі знизу. Тягнемось пальцями вгору. Відчуйте знову опору в ногах. Угу. Перевірте плечі. Робимо вдих. Розкриваємо долоні назовні і опускаємо руки дуже повільно. Спостерігайте відчуття в долонях, що там відбувається, яка взаємодія з повітрям відбувається. Сконцентруйтеся на відчуттях. І опускаємо руки. Робимо вдих.
Сідаємо, видих. Угу. Копчик під себе, живіт всередину. Ще один раз. Вдих. Видих. Угу. Ще один раз. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих. Видих. Сидимо. І зараз нахиляємось і кладемо грудну клітину на стегна. Тіло паралельно землі. І зараз піднімаємось на пальчики ніг. І тримаємо баланс. Якщо це дуже важко, не піднімайтесь на пальчики, потримайте цю асану на повній ступні. Угу. Робимо вдих. Опускаємось. Опускаємось, розслабте плечі, розслабте шию. Угу. Вдих, Ардха Уттанасана. І ліва нога догори. Відшагуємо, ставимо коліно. Ага. І дві руки вгору. Підтягніть живіт. Вдих. Де ми йдемо за руками. Видих. Нахиляємось до ноги. Ще один раз. Вдих. Угу. І видих. І останній раз. Вдих. Перекатуємось. І видих. Супер. Дві руки на килимок. Витягуємо праву ногу назад. Угу. Влаштуйте руки під плечима. І ліву руку додаємо. Тримаємо баланс. Дихаємо. Опускаємо ногу, згинаємо коліно і три оберти в один бік. Угу. В інший бік. Супер. І відводимо коліно в сторону. Вдих. І заводимо ногу назад. І ще один раз. Вдих. І уводимо ногу. Ще один раз. Угу. Дихайте. І останній раз. Вдих. І уводимо ногу, ставимо її на землю. Повертаємось до ноги. Витягуємо руку, дихаємо.
І повертаємось. Повертаємо ногу і знов рухаємо спиною. Рухаємо. Угу. І зараз розкрити коліна, відштовхніться руками і сідаємо на п'яточки. Сідайте спочатку, опустіть сідниці на п'яточки і потім вже повземо руками вперед, опускаємо голову, роз... розслабте плечі, розслабте руки, декілька дихань тут. Скористуйтеся цим відпочинком. І піднімаємось. Чотири опори. Чіпляємось пальцями позаду. Собаку мордою вниз. Крокуємо на одному місці. Штовхайте себе назад. Угу. Дуже добре. Якщо ви початківець, продовжуйте згинати коліна. Якщо ви вже практикуєте, поїхали зі мною. Права нога догори. І праве коліно зараз наближаємо до правого ліктя. Пальчиками лівої ноги штовхайте себе вперед, переносьте вагу на руки. Вдих, нога вгору. Угу. І видих. Праве коліно до лівої руки. І зараз всі разом з початківцями. Вдих, права нога догори. Проносимо ногу, ставимо її між руками. І повертаємо позаду ліву ступню трошки всередину. Поза воїна номер два. Ліва рука йде назад, права рука залишається попереду. Вага у нас більше на передню ногу, але вона посередині. Стегна у нас розгорнуті в діагональ, руки на рівні плечів. Не опускайте позаду. Дуже часта помилка, коли люди опускають руку позаду. Угу. Повертаємо долоню і нахиляємось назад. Вдих. І видих. Триконасана. Попереду нога дуже рівна. Якщо ви не достаєте до підлоги, залиште руку на гомілки. Якщо достаєте, покладіть руку поряд зі ступнею. Дивимося вгору. Не повертайте долоню назад. Дуже часта помилка також. Тоді у вас плече йде попереду. Повертайте долоню так, щоб грудна клітина була відкрита. Угу.
Супер. Угу. Опускаємо руку, повертаємось до ноги і робимо наступне. Посуньте ногу трошки на кінець килимка. Поверніть ступню назовні. І позаду також заваліть ступню на зовнішню частину. Ліва рука всередину і просідайте в боку. Якщо це вдається, супер. Права рука витягується вдоль килимка, вдоль тіла. Якщо це дуже важко, якщо ви початківець, просідайте і дві руки залиште тут, на килимку. Угу. Супер. Повертаємось. І знов цю ногу, яка у нас зігнута, ми її кладемо і сідаємо поза голуба. Супер. Розкрийте грудну клітину, підтягніть живіт. Угу. Супер. Дихаємо. Відчувайте, що відбувається в попереку. Якщо е, дуже перенапружено, відчуваєте перенапруженість, трошки опустіться, зніміть напругу. Угу. І зараз завалюємось набік, перекидуємо ногу вперед, повертаємо грудну клітину до ноги. І скручування. Супер. Дивіться назад. Повертаємось, порухайте спиною, поверніть хребет в своє нормальне положення. І зараз поставте ногу так, щоб ви відчули підлогу, відчули опору. І піднімаємось спочатку на коліна, і потім праву ногу уводимо назад. І зараз сконцентруйтеся так, щоб ми могли, щоб ви могли руками взятись за свою гомілку. І такий баланс на одній нозі. Можна не піднімати високо ногу. Тут не важливо, важливо зберегти баланс. Угу. І зараз дуже повільно піднімаємось, концентруйтеся. Виводимо коліно вперед. Угу. І встановлюємо йому, його в позу дерева. Створюємо тиск між ступнею і стегном, і руки перед собою. Супер. Живіт підтягнутий. На саме коліно не можна ставити ногу, поставте або знизу, або зверху коліна.
Угу. І зараз закидуємо ногу над коліном і трошки присідаємо. Спостерігайте відчуття в стегні, не перепросідайте, не перетягуйте. Тазостегновий він дуже тендітний. Угу. Якщо є можливість, опустіть руки на землю. Угу. І опускаємо ногу. Опускаємо ногу уттанасана. Розслабте шию, відчуйте знов опору в ногах, що ви впевнено стоїте на ногах. І дуже повільно піднімаємось, руки через сторони. Робимо вдих, активуйте стегна, активуйте коліна. Угу. З'єднуємо долоні, створюємо тиск між руками і опускаємо руки через середину. Угу. Пару дихань в районі серця. І опускаємось. Робимо вдих, дві руки вгору. Уттанасана. Поставте руки, зігніть коліна і стрибаємо назад. Можна відшагнути. Рухаємо тіло вперед, аштанга намаскар, грудна клітина між руками. І вдих, кобра. Опускаємось. І ще один раз вдих. І собака мордою вниз. Супер. Ліва нога догори. Якщо ви початківець, залишайтесь і переминайтесь з ноги на ногу. Якщо ви вже практикуєтесь, зі мною ліва нога догори. Ліве коліно до лівого ліктя. Штовхайте себе пальцями правої ноги. Вага на руки. Та штовхаємо себе назад. Вдих. І ліве коліно до правого ліктя. Угу. І зараз всі разом з початківцями вдих. І проносимо ногу, ставимо між руками. Супер. Позаду опускаємо ногу, трошки заворачуємо її всередину. І права рука назад, поза воїна номер два. Тут перевірте, нема у нас, не вигинається поперек, поперек, копчик під себе. Коліно також не завалюється всередину. Коліно у нас вдоль килимка. Угу. Супер. І розвертаємо долоню, нахиляємось. Ага. І три конасана. Попереду нога дуже рівна. Поставте руку або на гомілку, або на килимок. І не розвертайте руку назад, плече на своєму місці. Супер. Дихаємо.
Опускаємо руку, згинаємо коліна і повземо ногою до краю килимка. Повертаємо ступню назовні, повертаємо позаду ступню назовні, права рука всередину і просідаємо в стегні. Відчувайте свої стегна, не перепросідайте. Якщо ви початківець, дві руки у нас на килимку і ми тут таки пружинимо. Якщо ви вже практикуєте, руку витягніть назад, тримайте. Відчувайте також, крім розкриття тазостегнових, також витяжіння в нашому правому боці. Супер. Розслабте обличчя, посмішка. Повертаємось, сунемо ногу всередину і кладемо її. Кладемо, сідаємо поза голубя. Голуба. Декілька дихань тут, спостерігаємо відчуття в попереку, не перепрогинаємось. Угу. Декілька дихань, розкрийте грудну клітину, не завалюйтесь на плечі, довга шия. Угу. Супер. Розслабте обличчя, насолоджуйтесь. Це приємна така асана. Якщо ви, якщо ви себе дуже тут уже не відчуваєте, що у вас там де тягнеться, трошки ногу посуньте в сторону. Угу. І зараз завалюємось набік, переводимо ногу вперед і влаштовуємось в скручування. Підтягніть коліно до себе, грудна клітина до коліна, обіймаємо коліна, інша рука назад, дивимось назад. Угу. І повертаємось всередину, порухайте спиною, влаштуйте ступню, відчуйте опору і піднімаємось спочатку на коліно, і потім ліва нога назад. Сконцентруйтеся так, щоб ви могли захопити свою гомілку. Угу. Дивіться по розтяжці своїй, де ви можете її захопити, чи повище, чи понижче. Угу. І зараз дуже повільно піднімаємось і виводьте коліно вперед. Концентрація. Намагайтеся не втратити баланс. І поставте ногу поза дерева. Супер.
Угу. Тримаємо, створюйте тиск між ступнею та е, стегном. Супер. Закриваємо коліна, накидуємо ногу над коліном і присідаємо. Тут також дуже уважно до своїх відчуттів в стегні. Не перетягуйте. Супер. І опускаємо, якщо є можливість, опустіть руки на землю. Угу. І поставте зараз ногу у танасана. Розслабте шию, розслабте плечі. Угу. Дуже добре. Посуньте ноги трошки на ширину килимка, ступні назовні і опустіться в маласану. Ліктями розкриваємо коліна. Угу. Супер. Пару дихань тут. І опускаємось на сідниці. Витягніть ноги, потрусіть ногами і влаштовуємось на спину. Підтягніть коліно до грудей, трошки покачуйтесь з одного боку в інший. Угу. І розкриємо руки по сторонах. І перекидуємо коліна в один бік, штовхайтесь землі, в інший бік. Угу. Ще один раз. Торкаємось землі або полу, в інший, в інший бік. І ще один раз. В один бік. Угу. В інший бік. Опускаємо коліна, кладемо зверху руку і повертаємо голову у протилежний від колін бік. Розслабте обличчя. Декілька дихань. І в інший бік. Перекидаємо коліна, кладемо зверху руку і поверніть голову у протилежний від колін бік. Угу. Насолоджуємось скручуванням, розслабте обличчя.
І зараз дві колінки до грудей, трошки покачайтеся, з'єднайте ступні, опустіть їх на килимок, права рука в район серця, ліва на пупок. Дихаємо животом і спостерігаємо рухи живота. Вже закінчуємо практику, розслабте обличчя, розслабте стегна. Вся увага на рухи живота. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Вдих, видих. Ще один раз вдих. І видих. І ще один раз вдих. І видих. Супер. І зараз, якщо у вас є час, дозвольте собі цю розкіш, трошки полежати в шавасані, витягуйте ноги, витягуйте руки, розслабте обличчя, промінням своєї уваги пробіжіться по всьому тілу. Там, де є напруга, звільняйте, вивільняйте, розслабляйтесь. Декілька хвилин приділіть цьому розслабленню глибокому. Я на той час буду з вами прощатись. Я бажаю вам гарного дня, гарного життя. Бережіть себе, своїх рідних. Намасте. Я вам дякую за практику зі мною. Побачимось в наступних відео. З любов'ю. Чао!